Доброго дня, 3 липня, огляд поля. Дощу немає і не було. Стан поля. Стан поля отакий от. Просто от беру руку і засовую. Все поле в таких от тріщинах. Так наче і соя зелена, і щось є. Але немає вологи для вегетації, щоб вона виросла. Потенціал цієї сої, вона росте десь метр, метр 15 висотою, але вона от зараз, ну, по коліна десь сантиметрів 50 виросла. Вже вона відцвіла, то вона активно цвіла. Вже вона отак от. Рослинки тоненькі, слабенькі. О, на цій ось вже бобики. Ну ця ось білим цвіла, я не знаю, тут білим і фіолетовим. Тут ось вже бобики є якісь. Тобто одна раніше, друга пізніше. Намішано Канзас, але, ну, з якимись вкрапленнями. Ось вже нові бобики. Да, зараз би її рости. Ось боби. Зараз би її рости вгору та цвісти, але вона вже, походу, закінчила свій цвітіння. Да, дуже сухо. Дощу ми так і не побачили. Буде цікаво дуже в бункері, походу. Отак от. Такі от тріщини. А рука просто провалюється. Походу цвіт поскидала вона. Да, весело, звичайно.
Дуже весело. Десь там дощі йдуть, у нас їх взагалі нема. Ну, нижче коліна вся соя. Ну да, вона вже вся відцвіла вже. Все. Це ми тиждень тому її підживлювали. Ну, вже бобики воно наливаються. Бобиків мало, як я дивлюсь. Та, ну, звідки ж їм тут взятися? Все, брум-брум-брум. Навіть рити немає сенсу вниз. Шкідників поганяли. Начебто і фон непоганий. Але не дуже.